Кстати, ти як варіант знаєш, що ти можеш метроном, між прочим. Ага, ні, ти так трохи не можеш. Ну, я тобі дам звук. Всім привіт! Ми знаходимося на Мазепа Студіо, де вже почався запис нашого нового матеріалу, нових пісень, які ви скоро почуєте в мережі.
І заодно ми хочемо вас познайомити і представити вам нашого теперішнього барабанщика, відомого і досить крутого музиканта Вітю Семчука.
Ай.
От він якраз за барабанами працює.
Всім привіт, мене звати Вітя, двадцять дев'ять років. Я нічого не роблю, дома сижу.
О, тут ми зараз будемо записувати. От пульт.
Ти перевірити, чи то то. А цей малий барабан кльово звучить.